Звільнення Криму може стати поворотною точкою в російсько-українській війні. Про це говорять впливові західні генерали. Що потрібно, аби над Кримом знову замайорів український стяг? Які об'єкти і чому ЗСУ нині атакує на півострові та скільки простоїть Кримський міст? Це проект «Страткому по суті». Ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. У цьому випуску обговорюємо перспективу звільнення Криму. Наш гість Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник ЗСУ, екс-речник Генерального штабу Збройних сил України. Пан Владислав навчався в Криму і до окупації працював начальником Кримського медіа-центру Міноборони України. З початком АТО не зрадив присязі і переїхав служити на материкову Україну. Пане Владиславе, добрий день.
Вітаю.
Отже, перше питання. В одному з інтерв'ю своїх ви казали, що на території Криму є приблизно 500 російських військових об'єктів. Поясніть, будь ласка, наскільки мілітаризований Крим, що це за об'єкти?
Справедливості заради, ця цифра з'явилась не десь там зі стелі. Це цифри, які свого часу оприлюднили незалежні журналісти-дослідники, які знайшли на території Криму 232 верифікованих військових об'єкта. До речі, йдеться не лише про Крим, а й тимчасово окупований Севастополь. Але за лаштунками мені колеги-журналісти казали, що і таких об'єктів може бути до пів тисячі. А отже, можна вважати, що Крим такий собі непотопляємий авіаносець. В радянські часи той пропагандистський штамп часто густо спрацьовував. І то не дивно. 18 військових летовищ на території Криму, неймовірна кількість баз, арсеналів, складів. Все це було розосереджене за часів Радянського Союзу в Криму та Севастополі дуже, дуже рясно. Отже, після анексії Криму в 2014 році ворожа армія спромоглась відновити фактично усі військові містечка в різних куточках Криму. Для чого? Ворог розумів, що той, хто володіє Кримом, той панує в акваторії Чорного моря. І останні кілька років, починаючи від 14-го, де-факто до кінця 22-го року, ворог це постійно демонстрував.
Ви можете назвати якісь цифри?
Безумовно.
Скільки в живій силі, скільки?
Значить, мова на сьогоднішній день йдеться про понад 30 тисяч військовослужбовців. Звісно, що відбувається ротація. Звісно, що в навчальний центр та на полігони час від часу заїжджають додаткові партії російських чмобіків, які після проходження курсу підготовки відправляються на поле бою. Російські військові льотчики постійно намагаються наносити удари по наших об'єктах на півдні країни за допомогою авіації, що базується в Криму.
Угу. Авіація, ви можете назвати приблизно, скільки бортів там є і човнів?
Значить, йдеться Бо, на думку деяких незалежних експертів, бо в офіційних джерелах я таких відомостей не бачив, йдеться про щонайменше 6 десятків вертольотів і про 6 десятків авіаційної техніки. Чимало ворог втратив. Коли у серпні 22-го року стався масштабний ракетний удар по території військового летовища Саки, авіабаза Саки, вона знаходиться неподалік від населеного пункту Новофедорівка в Сакському районі, тоді росіяни втратили щонайменше 50% своєї морської авіації. Але знову ж таки, за рахунок ротації, за рахунок переміщення авіаційної техніки, зараз чимало саме авіаційної компоненти дислокує ворог для того, щоб чинити тиск на українські сили оборони, що діють на півдні нашої країни, і відповідно в такий спосіб ворог намагається контролювати за рахунок задіяння своєї авіації північно-західну частину акваторії Чорного моря, бо своїми кораблями він не наважується заходити дещо далі від мису Рого-Тарханкут, це фактично західна частина тимчасово окупованого Криму.
Угу. З моря Росія давно не обстрілювала нас ракетами, натомість в Криму, з Криму запускає по нам шахеди, вони базуються на мисі
Чауда.
Чауда, так. Поясніть, там це просто ближче територіально, географічно, так, до нас?
Ні. Справа в тому, що завжди чудово згадувати процеси, які відбуваються в Криму, бо всі ті географічні позиції і об'єкти, вони добре знайомі кримчанам, навіть тим, хто вже на теренах Криму не був 10 років, як я. Мис Чауда – це полігон повітряних сил Збройних сил України до анексії Криму. Зараз його активно використовують російські окупанти. Там є в тому числі можливості і пристосування для вивантаження з великих десантних кораблів відповідного устаткування, зокрема тих самих дронів «Камікадзе» «Шахед-131» та «Шахед-136». Частину того устаткування так само можна доставляти з морського порту в Феодосії. Це досить віддалена точка від тих територій, які контролюються українським урядом, відповідно, українськими силами оборони. Але в такий спосіб ворог намагається убезпечити ті самі пускові майданчики не лише від дій українських партизан, яких чимало і в Криму, і в Севастополі, а від впливу українських ракетників і українських операторів дронів «Камікадзе». Але останнім часом, після того, як бавовна почала лунати, в тому числі і неподалік від тих пускових майданчиків в районі Феодосії, ворог перемістив частину того устаткування та обладнання на територію Балаклави і Бельбека. Бельбек – це військове летовище, яке досить серйозно захищено різноплановими системами протиповітряної оборони, північніше від Севастополя знаходиться. А Балаклава – це фактично з чотирьох сторін оточена Кримськими горами військове містечко, яке досить зручно географічно розташовано, і щоб поцілювати по будь-якому об'єкту безпосередньо там, ну, треба дуже серйозно постаратися.
Я процитую екс-командувача військ США в Європі, генерал-лейтенант У відставці Бен Ходжес, він нещодавно заявив, що Крим є вирішальною територією. От цитую: після звільнення Криму, я думаю, ми побачимо зовсім іншу динаміку, як всередині Росії, так і всередині Донбасу. Ви поділяєте його позицію і поясніть її, якщо так.
Ну, по-перше, треба сказати про компетенції американського генерала Бена Ходжеса, бо він є колишнім командувачем військами США в Європі, найдосвідченішим, до речі, командувачем, і він зараз є одним з найбільш знаних військових експертів в армійському середовищі Сполучених Штатів Америки. І Бен Ходжес є абсолютно раціональним. Він чітко розуміє, що з одного боку Кримський півостров – це такий собі непотопляємий авіаносець, а з іншого боку він надто залежить від логістичного забезпечення.
Від того самого Кримського мосту.
Да, фактично через Керченський міст відбувається левова частина поставок всього того, що потрібно для російського угрупування, що діє в Криму та Севастополі, і так само ті частини російської армії, що діє на півдні Херсонської області. А отже, руйнація Керченського мосту призведе до певних зволікань з логістичним забезпеченням, бо кораблями все те, що необхідно для ворожого війська в Криму, не навозишся. І тут ми маємо розуміти таке. Для того, щоб ми цей кейс реалізували, в принципі, українській армії потрібно буквально кілька, але дуже важливих складових. Перше, це винищувачі F-16, які будуть максимально ефективно підтримувати з повітря дії українського війська як на суходолі, так і відповідно над акваторіями Чорного та Азовського морів. Звісно, що нам потрібні атакамси з бойовою частиною осколково-фугасного типу та такі, які спроможні долати відстань до 300 кілометрів. Ну і славнозвісні Тауруси від німецько-шведських виробників, бо їх бойова частина саме така, яка спроможна зруйнувати потужну масштабну будівлю Керченського мосту. Бо саме це дасть нам ту саму фору, яка дозволить нам в перспективі системно та методично далі продовжувати руйнувати ворожий військовий потенціал в Криму та Севастополі.
Пан Ходжес каже про цей рік. Він каже, що, ймовірно, завоювання Криму, чи відвоювання, точніше, Криму і зруйнування мосту вже буде в цьому році.
Ключова позиція, яка визначає нинішню російсько-українську війну, це війна ресурсів, війна ресурсна. Чому? Тому що від належності, від наявності тих чи інших ресурсів залежить результат на полі бою. Я до чого веду? Успіх на полі бою, зокрема в питаннях руйнації Керченського мосту, залежить від тих ресурсів. Бо певною мірою зараз складається дивна ситуація. Армія Сполучених Штатів Америки має на своєму балансі 3000 ракет типу «Атакамс». За ці 2 роки ми отримали від них лише зо два десятки, причому не найновіші і не найпотужніші. Армія Сполучених Штатів Америки має щонайменше 6 тисяч танків типу «Абрамс». Ми отримали лише 31 одиницю тих самих танків. Звісно, що за умов такого досить стриманого обсягу військово-технічної допомоги важко розраховувати на результат. Але за наявності повного комплекту сил та засобів думка Бена Ходжеса абсолютно чітко стане реальністю.
Пане Владиславе, Бен Ходжес каже, що перемога в Криму принесе і перемогу на інших фронтах. Чому він схиляється до такої думки? Поясніть нам.
Це логічно. Для Путіна Крим – улюблена іграшка. Саме це Путін свого часу продав Російській Федерації, її громадянам, мовляв, ви будете жити в злиденнях, але отримуєте якусь там імперіалістичну гордість та наснагу і натхнення. І саме тому, якщо тільки Путін та його поплічники втратять Крим, то виникає питання, заради чого все це було? Заради чого поневіряння, заради чого злидні, заради чого Російську Федерацію перетворили на країну вигнанця усі країни світу? І єдині країни, які спілкуються з Росією на рівних, це Північна Корея та Ісламська Республіка Іран.
Тобто те, що й деморалізує війська і, ну, скажімо так, зменшить вагу на політичній арені російської.
Безумовно, виникає питання, заради чого все це відбувалося, заради чого такі шалені втрати, адже я певен в тому, що звіт від українського генерального штабу, вони тотожні реальним втратам російської армії. 6200 танків, які перетворилися на металобрухт, це так само реальність російської армії. І ця техніка точно ніколи не буде відновлена, так само, як і не буде відновлено, відбілено ім'я Російської Федерації. І зараз синонім російського офіцера – це злочинець військовий, це гвалтівник, це грабіжник. Хоча буквально ще 10 років назад вважали, що російський офіцер – це приклад там мужності, шляхетності, там, якогось там героїзму. Все це не працює. І це ніколи не буде відновлено, а тільки но Російська Федерація втратить контроль над Кримом, то абсолютно більшості російських громадян виникне питання, заради чого тоді все це робилося?
Щоб підсумувати, змоделюйте, будь ласка, оцю от кампанію зі звільнення Криму.
Системна та методична. І робота з планування військових операцій, і з їх забезпечення має датися в знаки. Не просто так, синхронно з заявами американського генерала Бена Ходжеса, такого типу заяву робить український генерал. Генерал Буданов, очільник української військової розвідки. Він абсолютно в темі і він чітко розуміє, які ресурси потрібні для того, щоб звільнити Крим від ворожої присутності. Перше, що почнеться визволення Криму, це з системних та методичних ракетних та авіаційних ударів по території Криму. Причому, зверніть увагу, українська армія воює виключно з російськими військовими. Наші воїни нищать ворожі військові об'єкти, об'єкти російського оборонно-промислового комплексу, а також критичну енергетичну інфраструктуру Російської Федерації, яка так само діє в інтересах російського війська. Після серйозної руйнації всього того потенціалу найбільш притомні російські військовослужбовці, в першу чергу російські генерали, накивають п'ятами. Так було з 42-го року під час оборони з Севастополя. Так буде і цього разу. Ворожа армія почне тікати. Ну а ті, хто не встигнуть втекти, то їх зачистять в рамках визвольного походу українські сили оборони.
А от, до речі, про наземну операцію в Криму.
Да.
Наскільки вона можлива, тому що, за вашими даними, скільки людей в Криму все ще є україноцентричними?
До початку так званої руської весни в Криму розподіл вподобань мешканців Криму був приблизно такий. 30% проукраїнські налаштовані громадяни ж України, 30% мешканців Криму марили відновленням Радянського Союзу, відповідно, марили про те, що прийде Росія і вони почнуть отримувати більше фінансові зиски, тобто фактично міркували не головами, а своїми шлунками. І десь до 40%, ну, певною мірою такого інертного прошарку, який орієнтувався на ситуацію із серії, да, аби не стріляли, аби не було вибухів та смерті та руйнувань. Тобто орієнтування абсолютно на власні якісь там містечкові плани та зацікавленості. Зараз, звісно, що після того, як до 30 тисяч проукраїнськи налаштованих громадян виїхали за ці 10 років окупації з Криму та Севастополя, після того, як заїхала неймовірна кількість так званих понаїхів з різних куточків Російської Федерації, електоральне вподобання, звісно, змінилося. Але я певен в тому, що Україна готує комплекс заходів за реінтеграцію Криму та Севастополя, а відповідно після деокупації Криму, під час стабілізаційних заходів, територію Криму мають покинути усі громадяни, які в незаконний спосіб потрапили на територію Кримського півострову. Ці програми мають бути абсолютно прозорими і справедливими, бо запит на справедливість існує і він має бути реалізований в повному обсязі. Не громадяни України в українському Криму, їм там нічого робити. Але знову ж таки, ми маємо розуміти, що питання справедливості є надзвичайно важливим. Проведення так званих стабілізаційних заходів полягає не в тому, щоб витурити за межі Криму тих громадян, які жодного відношення до Криму та Севастополя не мають, а ще питання відновлення справедливості щодо колаборантів, щодо шпигунів, щодо тих громадян, які вчиняли злочини, зокрема військові злочини, зокрема ті, хто зрадили присязі на вірність народу України, присязі на держслужбовця і таке інше. Бо запит на справедливість саме це є рушійною силою, яка зможе повернути повністю в інформаційний, соціокультурний простір нині окупований Крим та Севастополь. Це надзвичайно важливо.
Чи вірите ви в ймовірність повернення Криму дипломатичним шляхом?
Безумовно, мова дипломатії набагато більш ефективна в рамках дипломатичних перемовин, щонайменше не гинуть люди. Але, на жаль, аргументи в наших комунікаціях між нами та російськими окупантами дипломатичного саме штибу давно вичерпані. І єдину мову, яку розуміє Путін та його поплічники, це мова сили. На жаль, це Факт, який підтверджений неодноразово нинішньою історією, а отже, ми маємо бути сильними, щоб звільнити Крим та Севастополь від ворожого панування.
Угу. Після звільнення Криму, наскільки спроможною Україна буде втримати півострів і чи не стане це поштовхом для розвитку українського флоту нарешті?
Безумовно, питання розвитку флоту є надзвичайно важливим. І ми маємо розуміти, що флот не розвивається протягом, наприклад, однієї каденції там, президента чи Верховної Ради. Це процес, який може зайняти багато десятиріч. Бо техніка для флоту є дуже дороговартісною, будується вона досить довго. До того ж, треба вирощувати військово-морську еліту, офіцерів, військовослужбовців контрактної служби, тобто все це час. Але те, що у мене немає жодних сумнівів щодо утримання після звільнення Криму під контролем українських сил оборони, це факт. Справа в тому, що будь-які рішення мають прийматися відповідально та рішуче. Саме відсутність рішучої позиції тодішнього військово-політичного керівництва України тоді ще у лютому-березні 2014 року призвела до анексії Криму. Той, хто прагне здобути, той долає той самий шлях. Саме тому добро та справедливість має бути озброєна, щоб захищати наше власне.
Дякую вам, що прийшли до нас. З Владиславом Селезньовим ми обговорили про перспективу звільнення Криму. Це проект «Страткому по суті». Ми осмислюємо події і явища, які впливають на перебіг війни і можуть допомогти нам здолати ворога. Бережіть себе.